Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене в гості. Якщо дивитесь мої відео і ще не підписались, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. А в кінці поставте вподобайку і напишіть свій коментар. Нарешті я сьогодні зібралася і приготувала отаку варену ковбасу в пляшці. Мабуть, немає такого блогера, який знімає про приготування їжі рецепти і не показує таку ковбасу. Я ж вирішила, чим я гірша від інших. Приготую я. А насправді, ви знаєте, давно хотіла приготувати таку ковбасу, тим більше, що я дуже люблю різні ковбаси. Але, чесно сказати, сумнівалась, чи це не переводня продуктів. Тому сьогодні готую пробний зразок і для цього взяла пів кіло м'яса. Із них одна філеєчка середнього розміру, без маленької філейки, а також взяла три невеликих курячих стегенця без кісток і без шкіри. Залила водою, поставила на вогонь, закипіло, проварилося 1-2 хвилинки, злила все, м'ясо перемила і залила чистою водою і поставила знову на вогонь. Підготувала одну велику цибулину, чайну ложечку солі, дві коробочки кардамону, дві гвоздички, два духмяних перчика, а також трішки чорного перцю горошком. Все закипіло, додаю цибулину, сіль і всі приправи, які я підготувала. Також ще додам 2 лаврових листочки, я забула про них. Після закипання м'ясо буду варити десь півгодини. Пройшло півгодини, м'ясо дістала з бульйону, воно нормально зварилося, а бульйон налила в склянку, у мене тут 250 мл. До гарячого бульйону додаю швидко розчинний желатин і все перемішую ретельно. Звісно ж, рецепт придумала не я. І чула, що звичайний желатин не підходить, а підходить лише отакий швидко розчинний. Склянку з бульйоном і желатином відставляю, нехай постоїть і набухне. А я тим часом взяла один невеликий бурячок, почистила, помила його, а тепер натираю на крупну тертушку. З буряка буду добувати сік, щоб наша ковбаска була рожевенька, а не бліда. Буряк можна віджати на марлю, але я через ситочку отак передавлюю його. Нам треба столова ложка соку. Якщо боїтеся, що буряк зафарбує ваші руки, то вдягніть рукавички. Я ж після цього буду прати, тому не боюся, що руки будуть червоні. М'ясо нарізаю меншими шматочками, щоб зручніше його було перебивати блендером. Якщо цей рецепт буде вдалим, то іншого разу приготую таку ковбасу, але з салом. Отаку, пам'ятаєте, любительську. М'ясо переложила в глибоку кружку, сюди додаю Столову ложку бурякового соку. Якраз у мене вийшла столова ложка. Також сюди ще буду додавати желатин, наш розчинений у бульйоні желатин. І приправи. Я взяла чорний мелений перець, мускатний горіх і сухий часник. Бо мені здається, якщо додати сюди до ковбаси звичайний часник свіжий, він переб'є всі аромати, тому додаю так. Також беру погружний блендер і все перебиваю. Взяла пляшку з олії і сюди буду заливати нашу суміш. Але треба її спочатку зрізати до оцього місця. Подивіться, яка в мене вийшла маса. О, така емульсія. Перебивала я десь, не пам'ятаю, хвилин 7-10, дивіться. Перебивайте до однорідності. Ковбасну емульсію перекладаю у пляшку підготовлену. Пляшку злегка постукаю, щоб не було пустот, а була однорідна маса після того, як наша ковбаска захолоне. Накриваю зверху пляшку плівкою і відправляю в холодильник. Краще, якщо це буде на ніч. Але я робила в обід і мені захотілося сьогодні ж її скуштувати, щоб розказати вам, що ж у мене вийшло. Хіба ж це я б <laughs> дочекалася до ранку? Ви що, я би не спала навіть. Ковбаска постояла в холодильнику десь приблизно 4 години, і тепер я її стараюсь дістати. Але дуже незручно, оті реберця, які є всередині пляшки, заважають, але я все рівно її добуду звідти. Ковбасу визволила з пляшки, тепер нарізаю невеликими шматочками її. Ковбаска досить таки тугенька, держить форму, але, мені здається, треба, щоб вона трохи довше ще постояла, щоб була більш тугіша. Ну що, зробила бутерброди, знімаю пробу. Дивіться, яка вона еластична, навіть тоненько можна нарізати її. <laughs> Смачно! Так, ну що, підводимо підсумки. Що я вам хочу сказати? Мені ковбаска ця сподобалась. Я потім відрізала ще темний хліб і з'їла аж 2 бутерброди. На що вона схожа? Звичайно ж, на лікарську там якусь магазинну вона не схожа, ні. Але тим не менше вона смачна і я знаю, з чого вона зроблена. Там немає ніякої хімії, ніяких добавок. Із такої ковбаски смачні бутерброди до чаю чи до кави. Якщо не готували ще таку ковбаску, спробуйте, приготуйте. Отак як я, небагато, на пробу.
Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!